Ну, рік-півтора назад я міг би сказати справді, що є дуже багато партнерів в світі, зокрема в Європейському Союзі, котрі готові підтримати проведення виборів, і в тому числі фінансово. Звісно, що виборчі системи різні і передумови різні. А чому я говорю про ці країни? Тому що, ну, все рівно нам треба врахувати величезну кількість наших виборців, котрі за межами України, і їм треба дати, надати можливість, фізичну можливість проголосувати, а це не тільки посольство, треба створювати дуже багато дільниць, і це може допомогти тільки місцевої влади в кожній країні, де перебувають українці. Ну, це одне питання. Друге питання. Я не бачу доцільності поєднувати всі вибори. Доцільності сьогодні немає. З огляду на, на цю обставину є справді, ну, потреба до певної перезагрузки національної державної влади. А відповідно це стосується і президентських, і парламент, і парламентських виборів.